Автомобілі по погоді. Чому по погоді? Показую вам. Дивіться, зустрів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять паркетничків в ряд. Пішли, вам покажу, які на них ціни, що в них по пробігах. Не виключаємося відразу. Прямим включенням дивимося. Перший екземпляр у нас Nissan Qashqai. Рестовий на лінзованій оптиці, омивайки, туманки, легкосплавні диски. Гума в нас не, не по погоді, але ж є дванадцять триста п'ятдесят, десятий рік, один і п'ять, без жодного підкрасу, двісті вісім заявляють пробігу. Панорама присутня, шкіряний салон, підігріви є, шкіряне кермо, мультикермо, розширена мультимедіа також є, чорний колір трішки підтонований. Ось такий екземпляр, форкоп зад присутній, камера заднього вигляду також у нас є. двісті вісім заявляють пробігу, дванадцять триста п'ятдесят вартує на старті. І відразу не виключаємося. Розвертаємося, Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Чорний колір, дивимося, лінзована оптика, легкосплавні диски, гума також у нас чомусь не по погоді, але це таке. Противотуманні фари. Дивимося по характеристиках: одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто вісімдесят два заявляють пробігу, дванадцять сімсот п'ятдесят він вартує на старті. Механіка, не розширена мультимедіа, мультикермо, шкіряний салон у нас, підігріви сидінь. Ось так виглядає позаду. Форкоп, парктроники зад, додатковий комплект гуми бачимо відразу на ньому є. Двохлітровий дизель. Це у нас сімнадцять, ні, дванадцять сімсот п'ятдесят, сто вісімдесят два заявляють пробігу, двохлітровий дизель. Так, відразу бачимо Каджар, ще один Hyundai ікс тридцять п'ять. Показую Каджара на легкосплавних дисках, на лінзованій оптиці, туманки, парктроники також у нас є. По характеристиках дванадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят пробігу, шістнадцять вісімсот п'ятдесят вартує, безключовий доступ. Шестиступка, комбінований гарний салон, мультикермо. Все у нас є ось такий екземпляр, сто сімдесят пробігу, шістнадцять вісімсот п'ятдесят. І відразу знову Hyundai ікс тридцять п'ять, бачимо, шилдочки є на автоматі, лінзи, туманки є, легкосплавні диски є. По характеристиках одинадцятий рік, повний привід, два літра, сто дев'яносто п'ять заявляють пробігу, чотирнадцять двісті п'ятдесят вартує. Безключовий доступ є. Автомат, шкіряний салон, підігріви, розширена мультимедіа, мультикермо, все у нас присутнє. Ось так виглядає позаду. Також бачу, додатковий комплект гуми в багажнику присутній, що доволі непогано. чотирнадцять двісті п'ятдесят даний екземпляр вартує. Так, Кашкай. Кабанчик у нас дорестовий, омивайки противотуманки, легкосплавні диски, все сезонна гума присутня. дев'ять п'ятсот, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім заявляють пробігу. Безключового нема, підігріви сидінь, шкіряне кермо, шестиступка. Гарненько виглядає.
Ось так виглядає позаду. Ось такий екземпляр дорестовий дев'ять п'ятсот дев'ятого року. І відразу рестовий Кашкай. Бачимо у нас капельки фари, лінзована оптика, омивайки, туманки, легкосплавні диски також є. дванадцятий рік, два літра це в нас дизель, чотирнадцять п'ятсот вартує, одинадцятий рік. І це в нас плюс два. Шкіряний салон, підігріви, автоматична коробка, повний склопакет. Трішки підтонований позаду. Плюсовий семимісний, форкоп зад присутній. Ось такий екземпляр є на автоматі, чотирнадцять п'ятсот вартує. Так, і відразу знову ж бачимо Hyundai ай ікс тридцять п'ять, також на автоматі, чорний, на гарних дисках. Просто погляньте, це же в нас на зимовій гумі. Лінзи, туманки в нас присутні. Люк панорама відразу бачу. одинадцятий рік, повний привід, два літра дизель, сто п'ятдесят сім заявляють пробіг. чотирнадцять сімсот п'ятдесят вартує. Безключовий, шкіряний салон, підігріви, мультикермо, все в нас присутнє. Ось так виглядає позаду. Парктроники зад, камера заднього вигляду. Також у нас присутні. На автоматі сто п'ятдесят сім заявляють пробігу, чотирнадцять сімсот п'ятдесят вартує. Так, і відразу знову дорестовий Кашкай. Сіренькі, омивайки, туманки. Вебаста в нас присутня різкова, відразу бачимо. Це означає, що автомобіль десь із холодних країн. Норвегія, Швеція, Данія, десь певне звідти. Легкосплавні диски, релінги поверху. Восьмий рік, один і п'ять, двісті тридцять три пробігу, вісім п'ятсот вартує. В рідній фарбі заявляють продавці. Підігріви, шкіряне кермо, не розширена мультимедіа. Ось так він гарненько виглядає за вартістю вісім п'ятсот. Так, йдемо далі. Ще один Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Лінзи, туманки є, легкосплавні диски. Нова, майже бачу, зимова гума стоїть. Люк панорама. дванадцятий рік, один і сім. Рідна фарба сто відсотків, двісті двадцять сім заявляють пробігу. Гарний стан, дванадцять вісімсот дев'яносто дев'ять. Присутній торг, безключовий доступ, шкіряний салон, механіка, не розширена мультимедіа. У нас підігріви сидінь, мультикермо, повний склопакет є. Ось так виглядає задній ряд сидінь. дванадцять вісімсот дев'яносто дев'ять даний екземпляр. І відразу бачимо Kia Sportage у нас. Біленький, гарненький, лінзована оптика, омивайки, туманки, легкосплавні диски у нас присутні. По характеристиках одинадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, стан нового авто, два комплекта гуми, п'ятнадцять двісті п'ятдесят. Безключовий доступ, комбінований шкіряний салон вставками тканини, мультикермо, автоматична коробка, повний склопакет.
Шторочка бачимо позаду, комплект гуми відразу присутній. Парктроники, форкоп також у нас є. Ось такий екземпляр на автоматі. п'ятнадцять двісті п'ятдесят. І відразу ще бачимо один Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Просто їх на ціл достатньо, да, показав. Дивимося цей також. Легкосплавні диски, парктроники триста шістдесят, омивайки. Це вже в нас реслес стрічечка є, лінзована фара. Гарненько виглядає. По характеристиках чотирнадцятий рік. сто двадцять тисяч заявляють пробігу, двохлітровий, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят вартує люк, панорама безключовий. Комбінований салон шкіряний, розширена мультимедіа, мультикермо, підігріви, повний склопакет. Гарно виглядає в такому гарному кольорі, я вам його обійду. Парктроники зад, бачимо, наклеєчкою пригнаний він у нас із Швейцарії, камера заднього вигляду. Гарненько виглядає. Ось таких пару автомобілів вам показав, просто погляньте, це пройшовся буквально двадцять метрів і стільки автомобілів, кросоверів зустрів на одному місці. Цікавить будь-які з цих чи будь-які авто можемо вам знайти, перевірити, доставити. Повний спектр послуг можемо надати. Контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто в гарному технічному стані та з рідним пробігом.